От во, якщо у вас це не робить заднє світло в машині, то це, скоріш за все, отака е, датчик, е, датчик заднього ходу згорів. Лягушка. От воно нажимається і закорочує тут два дрота. В цій машині він отут знаходиться. От. Тут просто, щоб було витягнуті ключі з зажигання, витягуємо фішку. От. І просто це ключом відкручуємо. Попустили. А так як там все масло, то воно все в маслі, воно відкручується дуже легко. Все, елементарно відкрутили. О, така сама. Просто знайдіть, яка до вашої машини. Взяли другий і прикрутили назад. Я тут ще кольцо назад покладу, бо новим не було. І сюди ціляємо ту дирка. Чи то все отвір, кому як подобається. І закручуємо. Ото закрутили. Ключиком піджали. Клеми вділи і радуємося. Економія точно двісті гривень за сервіс заплатив би. А там, якщо ні, то пишіть мені в коментах скільки.